Всіх вітаю на каналі Майстерня пана Добродія. Це перше відео на каналі. В цьому відео я покажу, як я буду виготовляти вощину для бджолиних вуликів. Ось такий вигляд вже має готова вощина. Ось такий вигляд має вощина, вже навощена в рамку, яка буде ставати у вулик. Рамка нестандартна. Верх український 300, бік даданівський 300. Вощину я буду виготовляти за допомогою силіконової матриці у вигляді книжечка з двохкомпонентного харчового силікону нашого місцевого виробника. Матеріалом для виготовлення вощини буде забрусний віск, який буде подрібнений і нагрітий до рідкого стану на водяній бані. Поїхали! Приступаємо. У нас є віск, розтоплений на водяній бані, матриця, залишки з попередньої партії, стамеска, якою буду очищати залишки. Починаємо. Витираємо воду, ведемо, заливаємо віск і поступово відпускаємо матрицю. В кінці чуть-чуть притискаємо. Поки віск застигає, ми ставимо турку і завантажуємо віск для наступної партії. Так. Поки я завантажую віск, проходить приблизно секунд 30 і віск у матриці застигає. Одну секунду. Так. Пройшов цей час, можемо піднімати верхню частину матриці.
Що ми спостерігаємо? Завдяки темному кольору нижньої частини матриці ми бачимо, що колір вощини він неоднорідний. Це свідчить про те, що товщина воску вона не однакова. Зауважую, що при цьому способі виготовлення вощини такий нюанс він буде спостерігатися кожного разу. Тобто в цьому способі в моїх умовах буде так, от, вощина буде неоднорідна. Хто хоче собі таку більш схожу до фабричної, подібну до фабричної вощини, то цей спосіб не підійде. От що ми робимо далі? І ще пройшло секунд 30. Ми пробуємо. Коли зробимо декілька разів, то ми по температурі воску будемо знати, чи можна виділяти вощину від нижньої частини матриці. Робиться це отак. Підважуємо і починаємо відгибати. Зараз вощина тепла, вона ще пластична. Відгинаємо. Все, від'єднали. Кладемо, ось такий вигляд вона має. Кладемо на рівну ділянку столу. Вона приймає форму площини. Значить, які нюанси ще виникають при виготовленні? Значить, перше, тут, там, де нема чарунок, тут треба теж залишки воску забирати. Ще такий момент. Якщо ми хочемо більш тонкий шар вощини, то ми, коли опускаємо вощину, ми притискуємо отак от. Коли ми хочемо більш товсту вощину, ми просто опускаємо цей лист, і він лягає, як лягає. Зауважу ще, що поки я розказував, вона вже більш так застигла. Ми бачимо, що тут вона виходить не зовсім однорідна. Але у мене є рамка, вона менша, тому це не впливає на форму вощини, так як ми це піде в обрізки. Тепер що ми робимо? Тепер забираємо матрицю і щищаємо залишки воску. Отак це виходить.
Кладемо матрицю для наступного циклу виготовлення вощини. Поки віск застигає, я хочу зробити висновок по цьому процесу, який тільки що ви побачили. Значить, перше, у порівнянні з іншими методами виготовлення вощини, які я от бачив на Ютубі, цей спосіб він не швидкісний, він не моторний. Тобто ви можете виготовляти вощину, може там секунд на 30 швидше, але такої великої швидкості ви не достигнете, так як буде виникати брак. Це перший момент. Другий момент – це те, що немає автоматизму. Що я маю на увазі? Що кожен раз треба приділяти увагу і бути таким от, проявляти акуратність, так як виникає брак десь так, десь так. Якщо дуже великий брак, то безумовно потрібно буде цю вощину передавати на повторну переплавку. Також, що ще хочу зауважити. Це стосується не цього методу, а взагалі методу виготовлення вощини просто з воску. Не фабричний, а іменно якби в таких умовах іменно з воску. Коли віск прийме температуру навколишнього середовища, це 10 градусів, він стає крихким. Тобто він крихкіший, ніж фабрична заводська вощина. Тобто для навощування він не готовий. Не готовий. Треба дочекатися більш високої температури навколишнього середовища, це буде весною, або ж проводити навощування в умовах іншого приміщення, де більш висока температура. Ну, от так пройшов цикл навощення однієї вощини в умовах майстерні. У кого є питання, у кого є пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарях. До зустрічі!